Петро Порошенко за часів свого президентства призначав багатьох суддів, які тепер, так здається, віддають йому борг дивними рішеннями у таємних закритих засіданнях.
Що означає правосуддя, верховенство права.
Втім, все таємне колись стає явним, як цей запис зізнань Порошенка про початок переоформлення акцій російського олігарха Костянтина Григоришина.
Вот тогда я бошки поотрываю. Я вчера вернулся, безусловно. Я был вчера в Женеве, был вчера в Цюрихе, был позавчера в Вене, был все для того, чтобы начать процесс оформления акций Григоришина. Безусловно, для чего это делать? Потому что у меня упала планка.
Цей шматок розмови лише початок великого викриття про підконтрольні суди і борги Порошенка, які так не хочеться віддавати, але доведеться. Скандальний ексклюзив далі буде.